Привіт, друзі! Це 10 хвилин про життя в Канаді, Володимир. Сьогодні поговоримо на тему швидкої подорожі до Канади з метою отримання work permit і повернення назад до Європи або України. Багато людей про це замислюються, тому що, як відомо, в 31 березня програма cuaet, можливо, завершить своє існування, і вже в квітні work permit перестануть давати. А work permit насправді це основний документ, і цінність програми cuaet в основному саме в цьому документі. Отримання цієї можливості 3 роки жити в Канаді, працювати легально, це так досить важливо. Тому деякі люди замислюються над тим, щоб швиденько приїхати до Канади, отримати всі документи, повернутися до Європи, повирішувати всі діла в Європі і потім вже на постійно приїхати до Канади. І що робити таким людям, який алгоритм дій, зараз я про це все вам розкажу. Нагадую, що у нас є спонсор, кредитна спілка «Будучність», канадська кредитна фінансова організація з українським корінням. Ви можете відкрити рахунки в Канаді, отримати кредитну картку з першого дня, переходьте за посиланням і дивіться, як вони працюють. Також нагадую, що українська компанія «Міст», яка є філіал в Канаді, зараз відправляє посилки з Канади в Україну, з України в Канаду. І саме зараз відбувається розіграш призу $300 для всіх людей, які живуть в Канаді, до Дня усіх закоханих. Буде посилання в цьому відео. Переходьте, реєструйтеся і, можливо, вам повезе. Таким чином, наприклад, ви живете в Європі, немає у вас зараз бажання вже назавжди їхати до Канади, бо там на 3 роки вам вирішили таку зробити більш туристичну поїздку, подивитись на Канаду, забрати свій work permit і так повирішити всі питання в Канаді. Скільки вам часу на це знадобиться? Я би радив хоча б 2 тижні на це виділити. Чому тиждень мало? Тому що майже півтижні ви будете мучитись джетлегом. Зсув в часі, ну, це буде не зовсім комфортно, тому все-таки 2 тижні більш оптимальний варіант. Ще краще це біля місяця, за місяць ви точно отримаєте майже всі документи. Ще такий дуже вагомий плюс поїздки саме зараз, тому що в лютому найдешевші білети до Канади, традиційно так історично склалося, десь 300-400 доларів можна знайти варіант. Забронюйте собі готель або Airbnb, або домовтеся з якимись знайомими, які вже в Канаді. Це, напевно, буде найоптимальніший варіант, якщо якісь знайомі вас пустять пожити на там 1-2 тижні. А чому це важливо? Тому що у вас буде постійна адреса. І на цю адресу будуть приходити деякі документи, які ви не отримаєте відразу. Наприклад, водійські права. Якщо ви вирішите зробити там за тиждень-два водійські права, це можливо, але сам пластик не встигне прийти за цей час. Він прийде пізніше.
Тому важливо, щоб хтось вам потім цей документ переслав назад в Європу. А коли ви прилетите, основний документ, а саме Work Permit, ви отримаєте буквально в перші години перебування в Канаді. Візовий офіцер на кордоні розгляне вашу справу, видасть вам Work Permit, на якому буде написано 3 роки перебування в Канаді, з такої дати по такої дати, там такі-то обмеження, там пов'язані в основному з роботою з дітьми. І з Work Permit на другий день вже можна йти отримувати SIN номер, Social Insurance номер, який є налоговим номером канадських жителів. Він потрібен для того, щоб відкрити рахунок в банку, він потрібен для того, щоб шукати роботу потім, коли ви вже повернетесь до Канади. Цей SIN номер видається в Canada Service. Організацій цих доволі багато в Торонто, якщо ви будете їхати в Торонто. Але там є черги, може зайняти там до 5 годин отримання SIN номеру. Після SIN номеру можна йти до банку, в будь-який банк з великої п'ятірки, CIBC, RBC, Scotiabank, Bank of Montreal і який ще банк? TD Bank. Або кредитна спілка «Будучність», якщо ви будете в Торонто. В банку ви покажете свій work permit, покажете SIN номер, відкриєте рахунок. Бажано на рахунок покласти грошей, хоча б там доларів 500. Тому що перший рік обслуговування буде безкоштовне для українців. Це може бути RBC Bank, у них безкоштовно, CIBC безкоштовно, в кредитній спілки «Будучність» безкоштовне обслуговування перший рік. Потім в банках є пеня, плата за обслуговування. Тому якщо ви за рік не повернетесь, то будуть відніматися кошти і ви вийдете в мінус, і це буде не дуже вам приємно. Тому покладіть туди немножко грошей. І найголовніше, треба взяти кредитну картку з першого дня, тому що кредитна картка, і коли вона у вас буде, ви будете її користуватися, вона буде будувати ваш кредитний рейтинг в Канаді. А кредитну картку вони присилають по пошті, тому якщо ви Airbnb, домовтеся з хазяївами квартири, і щоб вам потім її якось переслали. А ще краще домовитися із знайомими, щоб вони вам якось переслали ту кредитну картку, яка вам потім через 2-3 тижні прийде по пошті. Можливо, к тому часу ви вже виїдете з Канади.
Щодо медичного страхування, OHIP, наприклад, в Онтаріо, я, напевно, не йшов би його брати, тому що ви не будете їм користуватися. І потім, коли ви вже приїдете до Канади на постійне життя, ви її легко зробите OHIP вже потім. Немає сенсу його робити, якщо ви приїдете на 1-2 тижні. Ще дуже важливо взяти собі канадський телефон, карточку. Це може бути prepaid сервіс, такий як Chatr, наприклад, або можна там короткостроковий контракт там, на рік, на два підписати там, з Rogers, Bell або Telus. Тому що на картку цей смс буде приходити авторизаційні всі смс з банків. Таким чином ви можете потім шукати роботу видалено в Канаді. У вас вже буде канадський номер телефону, і це досить важливо. І бажано є таки привезти назад в Європу свою канадську сім-карточку. В принципі, все. Основний документ – це Work Permit, потім це рахунок в банку і кредитна картка, SIN номер і, можливо, водійські права. Якщо ви новачок, взагалі у вас не було водійських прав, я би вам просто обов'язково радив би в перший тиждень-два перебування в Канаді піти і здати хоча б теорію. Тому що якщо у вас не було раніше ніяких водійського посвідчення, вам доведеться чекати рік, перш ніж вам дозволять здавати практичний тест, саме водіння. Тому, якщо ви раніше, ось в ваші перші 2 тижні в Канаді зробите цю теоретичний екзамен, отримаєте права G1, то це вам значно полегшить потім життя в Канаді, коли ви приїдете пізніше. Ці права G1 також приходять по пошті через декілька тижнів, тому вкрай важливо мати канадський адрес, канадську адресу і мати тих людей, які вам потім перешлють ці документи. Єдине, ну, насправді, <laughs> те, що найважче у всій цій схемі, це знайти тих людей, які вам перешлють ті документи, які вам будуть досилати різноманітні канадські інстанції на звичайну поштову скриньку. А саме кредитна картка, а саме водійське посвідчення, банківські там документи можуть потім різноманітні приходити і таке інше. Ось за 2 тижні ви можете вже подивитися на Канаду <laughs> більш уважніше. А ще забув такий варіант, ну, не дуже він етичний, насправді, я вважаю. Це вже буде на вашій совісті. Якщо ви відкриєте рахунок в банку, ви вже можете податися на матеріальну допомогу від уряду Канади. Це 3 тисячі доларів на дорослу людину або 1,5 тисячі доларів на дитину. І, в принципі, таким чином ви можете повністю окупити вашу поїздку до Канади.
Але, ну, напевно, ці виплати краще залишити тим людям, які справді в скруті, і тим людям, які ну, приїжджають в Канаду пожити вже назавжди, а не просто роблять таку турпоїздку. Ну, я не буду нікого засуджувати, це ваше рішення, як ви поступите. Подадетесь на цю допомогу або проігноруєте. І це ваше повне ваше право. За 2 тижні ви можете подивитись Канаду, ви можете з'їздити там, поїздити по Торонто, на Ніагарський водопад, куди завгодно. Тобто оцінити Канаду як турист і вирішити вже, чи варто воно того, щоб переїжджати назавжди в Канаду. Це також може бути досить корисно, тому що власними очами побачити, що таке Канада, це може бути безцінно. Можливо, воно вам відразу не зайде, і тоді вам не потрібно навіть буде задумуватись на те, щоб переїжджати в Канаду чи не переїжджати в Канаду. Але, ну, я сподіваюся, що воно сподобається, і ви швиденько вирішите всі свої діла в Європі або в Україні і повернетесь вже в Канаду для того, щоб будувати своє майбутнє, пов'язане саме з Канадою. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк і напишіть будь-який коментар, <laughs> чи напишіть, чи плануєте ви скористатися такою можливістю і приїхати в Канаду саме до кінця березня 2023 року. На цьому в мене все. Пока-пока.